Всім доброго здоров'я! Станом на 15 серпня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ продовжують свою роботу на промайданчику Хмельницької АЕС і підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС забезпечуються і виконуються без зауважень. 15 серпня свій ювілей відзначає спеціалізована медико-санітарна частина нашого міста, міста Нетішин, 40 років з дня заснування. Я від усього колективу Хмельницької АЕС вітаю колектив медико-санітарної частини, кожного, керівників, лікарів, медсестер, санітарок і весь персонал. Дякуємо вам за ваші зусилля, за те, що ви створюєте умови для забезпечення здоров'я кожного з жителів нашого міста, проводите медичні огляди, консультуєте і постійно покращуєте обслуговування, а також покращуєте умови. Дякую вам. Бажаємо навзаєм вам міцного здоров'я, успіхів і майбутнього розвитку. Основне завдання кожного з нас, хто не на фронті, допомагати фронту, підтримувати наших захисників. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою роботу в цьому напрямку. За кошти кожного з працівників наша ініціативна група має можливість закуповувати матеріальні цінності згідно з потребою наших військових. Так, на тижні, що минає, нам вдалося передати матеріальні цінності на загальну суму більше ніж 2,8 мільйонів гривень. Це вже традиційно квадрокоптери різних типів, запасні частини та комплектуючі до них, РЕБ, зарядні станції, засоби для зв'язку і багато всього іншого. Дякую кожному працівнику ХАЕС. Працюємо задля України, працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!